Рік тому киянин Гліб через невідремонтовану підлогу і погане освітлення серйозно пошкодив ногу у переході. Відтоді й почав цікавитися, чи безпечні підземки. Каже, усі їхні недоліки на поверхні.
Можно увидеть, какое состояние. Я думаю, даже если пальцем сейчас попробовать отковырнуть, то получится. Можем посмотреть на крышу, явно видно, что она протекает, и, наверное, когда дождь идет, люди тут проходят, они потом побелки остаются.
Ймовірно, опадає.
И, конечно, на голову. Вот, торчат просто провода, они заизолированы, не заизолированы, непонятно.
Оболонський район – рекордсмен за кількістю переходів – 32. Сім з них у задовільному стані. Та більшість через свій солідний вік – 30-40 років – потребують капремонту. Усі ці переходи у 2012 році передали інвесторам.
Інвестор зобов'язаний виконувати ремонтні роботи у всіх 32 підземних пішохідних переходів. Ми робимо заявку інвестору, там зроблено то. Недоліки існують такі, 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 і він їх ліквідовує.
Майже тиждень ми намагалися зв'язатися з підприємством, тим самим інвестором, що мав би стежити за станом переходів. Утім, усі наші пропозиції зустрітися і відповісти на наші запитання були проігноровані. Експерт з проблем міста Олександр Сергієнко упевнений, благоустроєм переходів має займатися місто, як у європейських країнах.
Це була чисто корупційна схема. Я інвестор, я тут буду роздавати торгові точки, збирати гроші. А хто мене примусить зробити тут ремонт? Що я буду сюди вкладати, коли я гроші тут збираю?
Те, що схема з інвесторами працює недостатньо ефективно, визнають і в КМДА. Тому наразі змінюють балансоутримувача. Переходи передають від ШЕУ районів до Київблагоустрою.
Буде єдиний центр управління і буде правильне направлення всіх грошей у ремонт підземних пішохідних переходів. Це ще має якийсь час певний пройти для того, щоб потім все стало на свої місця. Зараз ведуться ремонти на Майдані, на Героїв Бреста, Героїв Дніпра. Нещодавно зробили підземний пішохідний перехід на Героїв Сталінграда 7.
Допоки перерозподіл обов'язків з утримання переходів триває, кияни продовжують спускатися під землю, кожного разу сподіваючись, що на голову їм нічого не впаде. У столиці 237 підземних переходів, офіційно 65 з них у задовільному стані, 110 потребують косметичного, а 62 – капремонту. Нам пообіцяли, що ця цифра набуде більш позитивних значень після зміни балансоутримувача. Зачекаємо. Переймалися за благоустрій Людмила Кліндухова, Вадим Мороховець, Дмитро Гончаров та вся команда 112.